Трагічна звістка надійшла на Волинь. У Голобській громаді на Ковельщині оголосили жалобу у зв'язку із загибеллю на передовій військовослужбовця Андрія Ліпінського. Захисник жив у селі Нужель. Волинянин служив з червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Був стрільцем, помічником гранатометника в єгерському батальйоні. Останній бій військовослужбовець прийняв сьомого листопада. Дату і місце прощання з Андрієм Ліпінським оголосять пізніше. Висловлюємо щирі співчуття родині захисника. У Луцьку хочуть встановити меморіальні дошки загиблим бійцям Андрію Залозному та Володимиру Закреві. Їх планують розмістити на фасадах будинків, де жили захисники, на вулиці Івана Огієнка, чотири та проспекті Молоді, вісім. Із такою пропозицією до Луцькради звернулись матері героїв. Андрій Залозний загинув у зоні бойових дій двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Він вважався безвісти зниклим. Сім'ю про загибель сповістили дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Андрій Залозний загинув в районі Михайлівки Донецької області. Захисник також воював у чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, мав контузію. Воїн служив на посаді водія-електрика відділення управління мінометної батареї єгерського батальйону. Володимир Закрева отримав поранення, пов'язані із захистом України, які призвели до його смерті тридцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року на Курщині. У чоловіка залишилось двоє доньок. Проживав Володимир Закрева у Луцьку, поховали бійця у селі Навіс Луцького району. На Волині новобранці прикордонної служби склали військову присягу. Військовослужбовці пообіцяли обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність та недоторканність. Серед тих, хто уклав контракт із Держприкордонслужбою, тридцятивосьмирічна Надія з Ковельської громади. Жінка є матір'ю п'ятьох дітей. Попри це, вона вирішила долучитися до лав Де Пе Ес У, бо хоче бути корисною державі у такий складний час і таким чином вшанувати пам'ять племінника, який теж був прикордонником та віддав життя за нашу незалежність у дві тисячі двадцять третьому році. До слова, в Донецькому прикордонному загоні служить і її рідний брат. До новобранців із настановами звернувся офіцер загону, а капелан військової частини благословив усіх на подальшу службу, окропив освяченою водою та подарував іконки для захисту. Далі на новобранців чекає проходження курсу базової військової підготовки.
Чоловік бився головою об стіну, поки не вмер. Така ситуація сталася в Луцьку. На проспекті Соборності ввечері бригада швидкої намагалася реанімувати чоловіка. Очевидці кажуть, компанія вживала заборонені речовини прямо в під'їзді, а потім один із чоловіків почав битися головою об стіну. Сусіди викликали поліцію, приїхала і швидка. Близько години медики намагалися відкачати чоловіка, але він помер. У місті Володимирі на пожежі загинули двоє людей. Спалахнуло в двоповерховому житловому будинку на вулиці Устилузькій. У кухні будинку під час розвідки рятувальники виявили тіла двох людей. Загиблі жінка тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження та чоловік тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого. Причина пожежі встановлюється. Вогнем пошкоджено майно в одній з кімнат. Будинок від вогню вдалося врятувати. В аварії на проспекті Волі в Луцьку постраждало двоє людей. Там збили двох пішоходів. Шкода «Октавія» наїхала на двадцятиоднорічну дівчину і двадцятитрьохрічного хлопця. Вони саме переходили дорогу по зебрі. У дівчини попередньо закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку і забій правого стегна. У хлопця забій колінного і ліктьового суглобів. Водій перебував за кермом тверезий. На місці події працювали слідчі Луцького районного управління поліції. Триває слідство. Водій, який збив двох підлітків у Луцьку і втік, сам прийшов в поліцію. Аварія, нагадаємо, сталася на вулиці Володимирській. Авто збило двох дітей, які переходили дорогу. Хлопця госпіталізували, дівчину після надання меддопомоги відпустили додому. Водій залишив авто і втік. Особу чоловіка відразу встановили, це сорокатрьохрічний місцевий житель. За трохи він з'явився до поліції. Його освідували, допитали. Слідчі дії щодо вчинення ним аварії тривають. А це момент Д Т П на перехресті вулиць Дубнівська та Карпенка-Карого в Луцьку. Дорожньо-транспортну пригоду вдалося зафіксувати завдяки камерам відеоспостереження. Водій автомобіля «Опель», рухаючись по вулиці Дубнівська та повертаючи ліворуч, не пропустив інший «Опель», який рухався назустріч. У цій аварії без постраждалих. П'яний збив тринадцятирічну дівчину в Турійську. шістдесятичотирирічний чоловік їхав на Ауді. Дівчина саме переходила дорогу по зебрі. Вона постраждала, але в лікарню не забирали. Сам же водій перебував за кермом у стані сп'яніння – один і нуль сім проміле. Слідчі за цим фактом розпочали кримінальне провадження. Під час досудового розслідування з'ясують усі обставини автопригоди.
У Луцьку патрульні подивились відео з вуличних камер і покарали кількох водіїв. Керманич автомобіля «Мерседес-Бенц» на перехресті вулиць Словацького Шевченка не дотримався вимог дорожніх знаків та розмітки проїзної частини. Здійснив маневр без увімкненого показчика повороту. Водій автомобіля марки «Рено» на вулиці Шевченка здійснив обгін, перетинаючи суцільну лінію дорожньої розмітки один три. Водіїв розшукали і склали на них протоколи. Близько семи тисяч дерев незаконно зрубали на Ковельщині. Під час обстеження Державною екологічною інспекцією виявили шість тисяч сімсот вісімдесят вісім пнів зрубаних дерев – сосен, беріз, вільх та осик. Орієнтовна сума завданих державі збитків – тридцять два мільйони п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. З бюджету Луцької громади виділили кошти на ремонт хірургічного відділення в обласній дитячій лікарні. Міський голова Ігор Поліщук зауважив, що за зверненням Волинської обласної військової адміністрації пропонується виділити п'ять мільйонів гривень як співфінансування для проведення ремонтних робіт у хірургічному відділенні Волинське обласне територіальне медичне об'єднання захисту материнства і дитинства. За його словами, у цьому медичному закладі отримують допомогу багато дітей з нашої територіальної громади. Ремонтні роботи уже тривають і необхідні кошти для їх завершення. Також сто тридцять тисяч гривень виділяють на придбання акумуляторних батарей для систем РЕБ, які використовують наші військові з сил П П О. Депутати підтримали запропоновані зміни.
Я зараз командир гармати, дивлюся за те, щоб все, процес наш був тривав грамотно, правильно, всі техніка безпеки, щоб ураховувалися ці моменти. І відповідаю за грамотну роботу. Б С три – це польова гармата. Вона рахувалася, вона могла на той час вбивати тігрів, прошивати, так би сказати. На даний час ми використовуємо її з укриття, бо через цю війну у нас трохи змінилися пріоритети. Ми їх ставимо в капоніри, ми з них працюємо як по факту снайперською пушкою, тому що це як вона враховується під касту снайперська пушка, тому що вона кидає чітко, кидає настільки, деколи буває, що гарно, що аж <laughs> два-три постріли і це вже все, там вже все, нема нікого. Як кажуть, тільки на по цих по гілках висять. Ну, вона хороша така пушка, вона ще дає жару в нашій сучасній війні.
Так би сказати, пушка, якщо ти знаєш всі моменти їхні, як вона має стояти, як вона має бути в такому положенні, згорнута, не розгорнута, неважливо. Головне, типу, просто зрозуміти це всі моменти, і все буде просто. Е, чесно кажучи, вчилися ми відносно довго, ми починали з ази, це топографія, е, бусоль, е, всі ці задачі обернуті геодезичні і наоборотні робили. Ми вчились, практику якось проводили на пальцях, ну, це було на той час ще, слава Богу, що таке було навіть. По факту, типу, вже коли приїхали гармати, перший раз постріляли, і тоді вже щось зрозумів саму суть, як ним працювати. Да, у нас були викладачі, слава Богу, вони нам показали, розжували, пояснили, і все було, ну, більш-менш зрозуміло вже для мене.
Перші! З честю!
Побратими в мене чудові. Я з ними вже то скільки всіх і Крим, і Рим перебули, це стільки моментів пережили. І, чесно кажучи, я навіть не уявляю, що буде, якщо десь там вони давно вже, ну, так сказати, не уявляю себе, якщо їх не буде поряд просто, і все. То, що як це я, це як мої побратими, ми всі однакові, ми всі разом збиті, ми всі один одного знаємо, наші всі ці привички, плюси, мінуси, і ми один одного компенсуємо так. І це дуже чесно. Якщо не буде їх, то <laughs> я не знаю, що далі буде. З цим якось зручніше, вони знають, що там до чого, всі ці моменти, і це дуже круто, мати таких побратимів. Був просто художник-декоратор. Я Хмельницький обласний академічний театр ляльок. Я виготовляв і реквізити, і самі театральні ляльки. Ну, це така в мене просто специфіка роботи була на той час. Я на той час, поки працював там, я був, так сказати, механіком. Я там конструював, щось робив, ліпив. Ну, це було для мене, типу, щось таке цікаве. А тут там воно війшло в це, що я зрозумів, що якщо щось не зробити цікаве, щось таке, от, щоб незамітне для ворога, ну, була функціональна для роботи, ми придумували, як нам замаскуватися більше, там, як зробити маскування ефективнішим, там, щоб навіть не було видно нічого. Ми робили всякі конструкції, там, мотузками підв'язані, масеті. Ну. По суті, що зміг взяти з роботи, то і використав тут. Я поки ще не, не знаю, що далі буде. Якщо вже, ну, якось не знайду себе в мирному часі, піду назад в армію. Бо, не знаю, я от вже якось ніби живу в армії. У мене немає інших вже потреб, типу як армія і все. І от навіть було таке, що від'їхав недалеко десь додому в отпуск. І всі думки про тут, що тут треба було зробити, що там хлопці, дзвониш, питаєш. Я вже живу цим просто і все. Чесно, щоб ця оця пакость не полізла до мене додому. Це саме головне. Неважливо, що там станеться далі. Головне, щоб вони не дійшли до нас. І все.
За всех пацанов! Гармата! Постріл!